Хто має сміливість перекрутити оте Боже, що належить Богові? І яким чином ти можеш це перекрутити, а потім вимагати в Бога, щоб це сталося? Якщо ти знаєш, що ця машина моя, то ти хіба що її вкрадеш і тоді поїдеш. Або, по крайній мірі, скажеш мені: Михайло, дай мені, мені треба поїхати, в мене є от права, досвід їзди, все, і я тобі дам машину, поїдь. Так само і Бог. Ти не можеш вкрасти Боже і використати для себе через злодійство, через те, що ти зайдеш якимись іншими шляхами, так само в машину, іншими шляхами. Бо мені дуже треба було, Михайло, а ти не думаєш, що я страждав, я переживав, куди ця машина поїхала? А чи Бог не страждає за те, що ти отак собі думаєш, що ти візьмеш щось собі перекрутиш, щось візьмеш, понесеш в одну сторону, в католицьку, в православну чи в протестантську, будемо казати, а Бог дивиться і думає, яке право ти маєш взяти моє без того, що ти не віриш мені, що ти не мій? Сини можуть користуватися.